Вітаємо! Шановні учасники, ми розпочинаємо підсумкову лекцію до базового рівня за програмою «Цифрові інструменти Google для освіти». Сьогодні у супровід свого виступу я відкрила на екрані нову сторінку, яка щойно була активована на нашому сайті супроводу. Вона має саме таку назву «Підсумки. Базовий рівень», і саме тут викладені основні організаційні моменти, які ми будемо з вами сьогодні опрацьовувати. Нагадую, що щоразу, коли ми ведемо прямий ефір, ми звертаємося до вас із проханням бути уважними. І в разі, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, все зупиняйте, вимикайте і переходьте у безпечне місце. Отже, якими будуть наші підсумки і що надзвичайно важливо сьогодні опрацювати разом із нами? Це процедура, алгоритм, як повідомити організаторам свої прізвище, ім'я по батькові правильно українською мовою так, щоб їх було додано до вашого сертифіката підвищення кваліфікації, а також алгоритм, як здійснити перехід на наступний середній рівень, а в подальшому він буде трансформуватися і такий же ж алгоритм повториться для переходу до поглибленого рівня. Отже, про все це по черзі і поступово. Будь ласка, увага на екран. Ми починаємо із того, де шукати повідомлення із посиланням на форму, куди вписуємо власноруч прізвище, ім'я по батькові. Є інструкція, як я вже зауважила, якщо ви з чимось не розберетеся або забудете із нашого сайту, де ось за допомогою таких трьох стовпчиків розписані наші три види діяльності. Це як додати прізвище, ім'я по батькові, це як отримати, завантажити власний сертифікат на 30 годин і продовжити навчання у середньому рівні. Про все це поступово. Отже, для того, щоб отримати повідомлення для того, щоб заповнити форму, ми у нашому власному Google класі маємо відкрити вправу 15 і знайти в приватному коментарі повідомлення від тренера, який супроводжує вашу групу. Як це виглядає? Будь ласка, давайте подивимося візуально, співставимо. Ваш мобільний пристрій. Ви відкрили в Google класі вправу 15. Звісно, що приватні коментарі ви всі бачите у розділі «Ваша робота». І саме тут, подивіться, будь ласка, має бути ось таке сповіщення. Тренер пише: «Вітаємо, ви успішно завершили навчання за базовим рівнем». Деякі забувають прозвітуватися про 15-ту вправу і очікують коментаря, не надіславши посилання на успішну спробу складання тесту. Нагадуємо, що це важливо, і умовами отримання сертифіката є те, що у вас виконані і правильно оціненими в 1 бал є 12 вправ, що складають 80% всіх робіт, тобто 12, 13, 14 і 15 одиничок ви отримали. Якщо ж їх менше, то тренер очікує, поки ви допрацюєте завдання, але практичні завдання плюс тест мають бути прозвітованими. В такому випадку вам у 15-й вправі у приватному коментарі надійде таке сповіщення. Як ми працюємо далі? Наступний крок: ви маєте перейти за покликанням відповідної Google форми. Вона відкриється у веб-переглядачі будь-якого пристрою, виглядає вона ось так, як ви бачите наразі на екрані. Є зазначення, що це підсумки навчання за базовим рівнем у лютому, це наша якраз сесія, і далі важливо правильно внести інформацію. Нагадую, що копії ваших відповідей будуть надіслані на ту адресу електронної скриньки, яку ви зазначаєте, тому уважно, без помилок, вписуйте цю адресу електронної скриньки. І у наступному кроці ось найвідповідальніший крок. Ви маєте зазначити ваше прізвище, ім'я по батькові українською мовою, адже сертифікат української мови – це офіційний документ. Ви повністю прописуєте без скорочень ваші прізвище, ім'я по батькові і тоді вже переходите до наступного кроку. Він є особливим, адже у цьому кроці вам повідомляється інформація про те, що вас запрошують продовжити навчання у середньому рівні. Ви уважно подивитесь цю інформацію, прочитаєте текст. Покликання веде лише на сторінку «Реєстрація нашого центрального ресурсу у підтримку програми», де сторінка «Реєстрація» містить актуальне посилання за поточним місяцем для того, щоб ви могли подати заявку і приєднатися до середнього рівня. Але про це трошки згодом. Давайте подивимося, з чим треба завершити крок алгоритму на формування вашого сертифікату.
Як тільки ви ознайомились з такою інформацією, найвідповідальніший крок – це натиснути кнопку «Надіслати». А чому я називаю його найвідповідальнішим? Тому що вам ще потрібно перевірити, наскільки успішно спрацювало відповідно отримання інформації. Дивіться, коли ви заповнюєте форму з мобільного пристрою, є різні фактори, які впливають на успішність передавання інформації. Можливо, в цей час ваше з'єднання з мережею інтернет було неякісним, десь пропав Wi-Fi, тобто ви кнопку «Надіслати» натиснули, але відправка не відбулася, ну, якісь технічні були проблеми. Тому натисніть на кнопку «Надіслати» у формі. Наступний крок – обов'язково у власній електронній скриньці Gmail дочекайтеся, ну, звісно, що це не прям відразу, треба, можливо, декілька хвилин почекати, вам надійде копія ваших відповідей із відповідною назвою. Буде зазначено підсумки навчання за базовим рівнем. Ну, у мене серпень, бо це був початок серії наших тренінгів, а у вас, звісно, що буде лютий 2023 року. І саме там ви будете бачити всі свої відповіді, які ви зазначили. От саме на цьому кроці, на цьому етапі ми щиро вас вітаємо, все гаразд, ви успішно завершили навчання і далі залишається тільки дочекатися номера сертифіката і самостійно через декілька діб завантажити його вже на власний пристрій, ділитися, використовувати в повному обсязі. Отже, ви завершили успішно базовий рівень. Який наступний крок і в чому особливість реалізації нашої програми? Нагадую, що щомісяця починає навчання різна кількість груп. У нас в лютому їх було 28. Проте базовий рівень – це лише перша сходинка, це тільки перший базовий рівень серед трьох, які складають цілісну повну картину. Тому нам потрібно, якщо ви дійсно ефективно бажаєте навчитись володіти цифровими інструментами Google саме в освітній діяльності, другий рівень, який ми називаємо середній, є обов'язковим. Саме там буде представлена інформація, як створювати форму з тестом, форму з опитуванням, в Google класі формувати відповідальні завдання. І для того, щоб перейти до такого рівня, як уже й було зауважено, ви маєте за мірою готовності, тобто, можливо, у вас немає часу або якісь ви маєте складні життєві обставини, то ви переходите до центрального ресурсу сторінка «Реєстрація» І чому я кажу про різні життєві обставини? Зареєструватися на наступний рівень ви можете як в поточному місяці, тобто це лютий, так і в наступному, якщо ви потребуєте часу, щоб відпочити, щось налагодити. Тобто це може бути заявка і в березні, в квітні, в травні, в червні, безпосередньо. Тобто наступну сходинку ви оберете вже тоді, коли вам це комфортно буде робити. А тепер особливості алгоритму для переходу. Ми щомісяця цю інформацію, коли початок, коли треба подати заявку, оновлюємо. Які ж є особливості? Ви маєте дочекатися номера власного сертифіката для того, щоб знати, де його можна самостійно завантажити, а також із розумінням того, що ми приймаємо на середній рівень тільки випускників базово, щоб у вас вже були основи налаштувань об'єктів Google Диску, які є облікові записи, рішення конфліктних ситуацій тощо. Тобто ми говоримо про те, що ваш крок із підготовки до переведення до середнього рівня є таким. На центральному ресурсі нашого сайту у супровід програми є єдина сторінка, яка має назву сертифікати, так, щоб вони всі зберігалися в одному місці. Як тільки ви натискаєте тут, то ви бачите, що щомісяця публікується актуальний список. Угорі знаходиться кнопка, яка відкриє для вас програму освітню для завантаження, роздрукування, щоб вам її могли затвердити методичною радою закладу освіти. Ну і списки сертифікатів. Як ви вже бачите, що базовий рівень тільки триває і тому є тільки у лівому стовпці, а сертифікати на середній поглиблений будуть виготовлятися в майбутньому. Отже, яка особливість роботи з такими списками? Ви відкриваєте цю таблицю і, як зазначено в інструкції, подивіться, будь ласка, знайдіть власне прізвище через комбінацію клавіш Ctrl-F. Тобто ви її відкриваєте, от вона у нас буде оновлюватись періодично, і далі відкриваєте, що шукаєте власне прізвище серед наявних сертифікатів. Так, як сподіваюся, що в мене інтернет-з'єднання є. Чомусь пропав зв'язок, зараз я його оновлю. Ctrl-F, Ctrl натискаєте, F, Ctrl тримаєте, F натискаєте, пишете своє прізвище, адже У нас сертифікати не в алфавітному порядку вивантажені, а за мірою того, як вони виписуються. Цей процес є автоматизований. Отже, як ми рухаємося далі? Як тільки ви дізналися свій номер, тоді ви переходите до сторінки «Реєстрація», середній рівень, відповідний місяць натискаєте на кнопку за тиждень до активного періоду навчання, відкривається ця форма і подаєте заявку. Як я і зазначила, особливості у тому, що треба буде, правильно зазначити електронну адресу, це обов'язково, прізвище, ім'я по батькові, як ви починаєте навчання, але найвідповідальніший крок – це треба зазначити номер сертифіката із попередньої сесії за базовий рівень. Тоді ви переходите далі до наступного кроку, а тепер також увага, важлива інструкція. На наступному кроці, перш ніж надіслати інформацію організаторам, для вас дається пряме посилання, щоб увійти у новий Google Class. І тут я також зауважую про особливості. Шановні учасники, це пряме посилання треба використати відразу, як ви працюєте з формою реєстрації на середній рівень. Чому? Бо класи середнього рівня наповнюються за мірою роботи учасників із формою реєстрації. Фактично за наповненням. Передбачено 200 учасників в одній віртуальній кімнаті, 200 набралося, клас і код вимикається, він не приймає більше відповідей. Наступна група, наступна і наступна. Тому ви маєте це прослухати, запам'ятати. Саме такий алгоритм у нас буде і в поглибленому рівні, тобто коли ви подаєте заявку, ви побачили ось це пряме покликання, відразу на ньому натискайте для того, щоб що зробити? Приєднатися до майбутньої віртуальної кімнати середнього рівня. А тоді уже на середньому рівні вас очікують тренери і викладачі для того, щоб вам продемонструвати, що матеріали, які стосуються підготовки, тобто це веб-переглядач Google Chrome. Ми будемо працювати з будь-яким комп'ютером, головне, щоб там був такий веб-переглядач встановлений. Далі, коли і у котрій годині у нас відбудеться наступна лекція, що ми починаємо саме у понеділок, тобто ось уже є лекція, розклад, за яким ми будемо працювати. Цей розклад ми вже підготували і на сайті супроводу, тобто там також є сторінка із назвою «Середній рівень», ви можете його відкрити і, відповідно, працювати. В довідкових матеріалах є спеціальне покликання, коли працюємо, як тощо, все зазначено. А ми зауважуємо, що вам треба бути надзвичайно уважними і з розумінням поставитися до ситуації, що базовий рівень – це тільки основа, тільки початок. Будь ласка, не пропустіть можливість отримати відповідні знання і навички у середньому рівні. Що важливо ще сьогодні нам з вами опрацювати? Коли ми працюємо з середнім рівнем, треба розуміти, наскільки і як надовго у нас є ще доступ до базового рівня, і чи залишаються ті матеріали для нашої роботи і опрацювання. Давайте ознайомимося із описом. Опис є таким, що приєднатися до середнього рівня ви можете, як випускники поточної сесії, навіть впродовж 5 діб, тобто 11, 12, 13, 14, 15, 15 лютого, тоді, коли ви дочекаєте свого номера сертифіката або допрацюєте завдання. Адже ми обіцяли і дотримуємося своїх домовленостей, що у базовому рівні в разі потреби ви можете виконувати завдання з запізненням на 2 доби. Тобто класи базового рівня і в понеділок, і вівторок ще будуть приймати ваші звіти і відповіді. Єдине, що, а ось тут будьте дуже уважними і відповідальними, 14 лютого о 20:00 класи будуть архівовані. Що означає цей термін? Це означає, що архівний клас, він продовжує існування, тобто ви в нього можете зайти, переглянути відео, інструкції, тільки звіт уже заблокований, тобто уже здати роботу або написати коментар не можна. Отже, пам'ятайте, як відкрити такий клас. Якщо ви будете працювати за допомогою, наприклад, комп'ютера або мобільного пристрою, тут уже немає різниці, вас цікавить в першу чергу лівий верхній кут, кнопка із трьома рисками, і наприкінці такого списку є у будь-якій версії, чи комп'ютер, чи мобільний, архівовані курси. Вони, як я вже і сказала, всі доступні для перегляду, будь-яку нашу інструкцію, лекцію, свій файл ви там зможете переглянути і фактично назавжди мати доступ до матеріалів курсів, з якими ми з вами працюємо. Це ось така особливість організації. Сьогодні для завершення нашої з вами взаємодії нам залишилося підбити підсумки через ось такі прості налаштування. Це особливості підтримки. Зверніть увагу, може статись така ситуація, що ви заповните форму, де вписали прізвище, ім'я по батькові для сертифіката, і там буде помилка.
Не проблема, ми все передбачили. В такому випадку просто зверніться до форми зворотного зв'язку, яка також знаходиться на центральному нашому ресурсі. Це форма підтримки. Зазначте, яка сесія, як вам треба виправити помилку, і впродовж буквально 2-3 діб очікуйте, ваш сайт, ваш сертифікат буде допрацьований і, звісно, що ми внесемо зміни, ви зможете отримати оновлений сертифікат, але ж пам'ятайте, що саме так ви особисто внесли інформацію до цієї форми. Але помилка не критична, ви завжди можете її виправити так, щоб вам було зручно. Сьогодні на завершення нашого навчання, як і в будь-яких інших сесіях, ми будемо намагатися завершити наше спілкування родзинками, віртуальними подарунками, які ви зможете використати для власної користі. І перший такий варіант – це надсилання у прямому ефірі для вас, шановні учасники, віртуального подарунка із списком відтворення. Зверніть увагу, це також буде реалізовано за допомогою мобільного пристрою, тобто ми вам презентуємо ще одну функцію, можливість, як викладач через мобільний пристрій може опублікувати завдання із попередніх класів років минулих сесій. Сьогодні я опублікую для вас, щоб привітати вас щиро, список відтворення міні-навчальних відео. З цією метою я перейду на сторінку завдання і, використовуючи праворуч унизу кнопку «Плюс», оберу зі списку ту позицію, яку ми ще не обирали з вами жодного разу. Це рядок, у якому написано «Використати наявний допис». Сьогодні я використаю з попередньої сесії, у мене група така має назву 3 нулі, саме там ми формуємо всі завдання, і ось там уже є список відтворення базових відео для мобільного пристрою. Друга родзинка полягає у тому, що Google Class може одночасно публікувати завдання не тільки до цієї групи, а й до інших класів, де ви викладаєте. Для цього достатньо лише натиснути на назві такого класу, а тоді зі списку обрати, куди ще такі публікації потраплять. Нагадую, що у лютому місяці у нас працювали ефективно, відповідально із матеріалами програми «Цифрові інструменти Google для освіти» 28 груп. Саме наразі наживо в прямому ефірі я їх всі 18 вибрала зі списку, позначила прапорцями, натискаю ОК і, звісно, що опублікувати. Тепер кожна група в розділі «Довідкові матеріали» отримує таку добірку навчальних відео, які є відкритими, які ви можете використовувати для власних потреб, щоб пригадати матеріал, для того, щоб з кимось поділитись інформацією, а так це можна робити тощо. Як тільки ось ця синя стрічка перестане рухатись, ось уже є опублікований матеріал у розділі «Довідкові», ви зможете уже цей список відтворення опрацювати. А виглядає він ось таким чином. Це ті запитання, які були прокоментовані через навчальні відео під час складання підсумкового тесту, як у телефоні налаштувати переклад, додати мітку, посилання відеозустрічі, показати екран, приватний коментар, змінити файл в режимі Google Class, отримати запрошення і багато інших, навіть послідовність дій на копію кожного. Отже, ось ці відео використовуйте, вони відкриті і всі для вас. І також родзинкою, віртуальним подарунком стає інформування щодо тих заходів активностей, які підготувала програма «Цифрові інструменти Google для освіти». На головній сторінці унизу завжди доступна стрічка в Google блозі, яка має назву «Новини програми «Цифрові інструменти Google для освіти». І ви бачите, що щойно у нас був розіграш призів учасників онлайн-марафону. Можна підписатися на дайджест, є мітки для того, щоб опрацьовувати різні родзинки, статті, публікації, які ми проводимо у супровід такої реалізації. Актуальним на сьогодні є перегляд онлайн-марафону до Дня безпечного інтернету. Подивіться, будь ласка, на лівій бічній панелі центрального ресурсу програми є така спеціальна сторінка із назвою «Марафон». І тут для вас у записі 4 години унікальних сесій, які розповідають про конфіденційність, безпеку на базі цифрових інструментів Google, де виступали представники Google України, Міністерства освіти і науки, цифрової трансформації, громадської організації «Безбар'єрність», Ла Страда. І, звісно, що сертифіковані викладачі і тренери, які супроводжували наш базовий рівень, мали власні сесії, де презентували з досвіду роботи якісь рекомендації щодо використання таких інструментів. Я ж привертаю вашу увагу не тільки до цих навчальних сесій і особливих ресурсів від Google, а й до двох вебінарів. Два вебінари є доступними і активними завжди. Тобто, в разі, якщо вам потрібно переглянути і запис і отримати 4 години підвищення кваліфікації, 2 за один вебінар і 2 за другий, ви можете це зробити в будь-який момент часу, адже інформація, яка представлена у таких вебінарах, є актуальною завжди. Я привертаю вашу увагу, що запис вебінара від 8 числа представляє огляд від сертифікованого тренера Google пані Ірини Сокол про інструменти для виявлення фейків, як перевірити інформацію, чи це інформація надійна, чи спотворена. І також ви можете Опрацювати всі ресурси. Тест є відкритим завжди, складайте його успішно і гарантовано отримайте сертифікат на 2 години. Вебінар від 9 числа має основу цифрові інструменти Google і його назва «Конфіденційність, безпека і захист інформації у використанні цифрових інструментів Google». В матеріалах вебінара представлені описи можливостей захистити персональний обліковий запис, корпоративний обліковий запис, а також рекомендації щодо цифрового добробуту. Нагадую, що ці два вебінари є актуальними, активними завжди. Перегляньте запис, складіть тест і отримайте відповідний сертифікат. На сьогодні ми завершимо ефір тим, що в центральному ресурсі, який вам був презентований, є ще записи конференції і виступів з досвіду роботи різних закладів освіти і освітян, які вже не один рік впроваджують цифрові інструменти Google, опис TOT навчання для майбутніх тренерів і ще багато різних активностей. Отже, слідкуйте за анонсами, сесіями, активностями, їх ще передбачена не одна. Це будуть і конференції, і вебінари, і запрошення до різних розіграшів, активностей. Будь ласка, не пропустіть для того, щоб встигнути все зробити. Є ще у мене декілька коментарів, які я наразі виведу на екран, для того, щоб зорієнтувати вас із особливостями. Вони є на екрані. Пам'ятайте, що варто спочатку дочекатися номер сертифіката за базовий рівень і тільки потім вже реєструватися на середній. І як тільки ви звітуєте про успішний результат тесту в підсумки базовий рівень, то протягом доби очікуйте такий коментар, де вас запросять оформити інформацію щодо того, як буде здійснена ваша уже діяльність щодо завантаження і формування такого сертифікату. На сьогодні наша коротка лекція добігла кінця. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних рівнях нашого курсу та різних активностях. Мирного вечора!